Цей набір я чекала з особливим трепетом. В набір входить п'ятнадцять баночок для спецій, які йдуть разом із лаконічною стильною підставкою. Також замовила собі ще десять баночок для круп. І важливий момент – не забудьте зняти захисну плівку з підставки. Вона є з обох сторін, це легко не помітити, але саме після зняття плівки підставка виглядає по-справжньому акуратно та чисто. До набору для спецій також ідуть наліпки, без додаткової оплати, просто приємний бонус, який робить організацію ще простішою. Коли все розкладено по баночках, з'являється відчуття порядку, затишку і натхнення на нові рецепти. Це не просто зберігання, це про турботу, комфорт і маленькі деталі, що роблять ваш побут красивішими. Саме з таких речей і починається любов додому. Мені подобається створювати навколо себе простір, у якому затишно. Ці баночки ніби просте рішення, але насправді вони змінюють усе. Зникає хаос, з'являється спокій. І саме тому я так ціную магазини, які допомагають у цьому. Територія упаковки стала для мене місцем, де хочеться повертатися знову і знову, бо тут я завжди знаходжу щось особливе.